Шумомір ET-953 призначений для вимірювання рівня шуму в приміщенні, на вулиці в діапазоні від 30 до 130 дБ з частотою від 31,5 Гц до 8 кГц. Тип фільтрів А і С. Шумомір має гніздо 1/4 дюйма для встановлення на штатив. Може живитись або від 9-вольтової батарейки типу крона, або від 9-вольтового блоку живлення постійного струму. Ось тут гніздо для підключення блоку живлення. До шумоміра також можуть підключатись навушники. Ось тут гніздо. Шумомір може калібруватись. Ось тут гвинт для налаштувань. Увімкнення шумоміра. Підсвічування дисплею. Кнопка dBA dBC дозволяє перемикати фільтр. Наразі А, тип С. Знову тип А. Кнопка Set дозволяє перемикати показання часу, тайм і дати. Дата, час. Кнопка FS дозволяє перемикати режими усереднення результатів вимірювання. Fast – це швидкий режим, усереднення кожні 125 мілісекунд. Slow – повільний, усереднення відбувається кожну секунду. Повернулись назад. Кнопка Hold дозволяє зафіксувати на дисплеї поточний результат вимірювання. Hold. Зафіксовано. Зняли фіксацію. Кнопка Level призначена для зміни діапазону відображення рівня шуму. Авто від 30 до 130, Low від 30 до 80, Medium від 50 до 100 і High від 80 до 130. Повернулись в режим авто. Кнопка Max-Min дозволяє фіксувати на дисплеї максимальне і мінімальне значення рівня шуму, яке було досягнуто. Максимальний рівень, мінімальний рівень. Вийшли з цього режиму. Вимкнення шумоміру.
Якщо шумоміром нічого не робити, через 15 хвилин він вимикається автоматично. Для налаштування дати і часу слід затиснути кнопку Set і увімкнути шумомір. Як видно, блимає значення дати. Тепер стрілками вниз-вверх можна виставляти необхідну дату. Натискаємо Set, місяць, рік, години, наприклад, 12 годин поставимо, і хвилини. Коли налаштування зроблено, слід натиснути кнопку Hold. Новий час і дата збережені.